6 червня, 25 рік. Слава Україні! План Б. У ганДональда Трампа, схоже, тепер є план Б. Далі я поясню, що навіть якщо він буде притримуватись плана Б, він повернеться до плану А на фінальній стадії. Почну, хоча це певною мірою продовження мого попереднього випуску, з'явилися певні нові обставини для пояснення. Зокрема, Мерц, канцлер Німеччини, відвідав овальний кабінет ганДональда. Ну, як в свою чергу, це було зовсім недавно із Зеленським. Із тією виставою, спектаклем, який багато українців сприйняли за чисту монету. Можете поцікавитись, хто такий кузен, двоюродний брат Джей Ді Венса, віце-президента нашого ганДональда Трампа. Так цей кузен, двоюродний брат, 3 роки воював на боці України, так що тут його не можна запідозрити у якихось, важко запідозрити у якихось антиукраїнських настроях. Так от він зовсім недавно коментував в ефірі одного із телеканалів американських, коментував ту зустріч Зеленського і ганДональда за участю діджея Венса. І він сказав, що в нього склалося чітке враження, що то була вистава. У нього була своя аргументація, я не буду зараз це коментувати. Люди, це була вистава з обох сторін. Знаючи, а ми всі знаємо нашого главного актора, головного, для якого все шоу, і війна шоу. А так як він не розуміє війни, то для нього війна це дрони. Все, для нього більше нема війни. Тому що він поняття не має про військову теорію. Дрони не відміняють військової теорії. Але для нього все шоу. Так от, Мерц був в тому самому кабінеті, цього разу вистави не було. Сьогодні коментував Мерц зустріч з ганДональдом, і він озвучив 3 питання, які обговорювались, хоча це й так очевидно. Перше, це, звісно, Україна, війна в Україні. А це напряму тепер питання національної безпеки Німеччини. Друге – це тарифи. І третє – це НАТО. Два слова про НАТО. Значить, оця вже всім відома цифра 5%. Вона, люди, я наполягаю, висосана із пальця, якщо не з якогось іншого місця. Вона нічим не обґрунтована, як і все, що заявляє ганДональд. Багато експертів до цього вже не раз стверджували, що ця цифра, вона не скільки для того, щоб посилити обороноздатність і спроможність взагалі військову НАТО, а стільки для того, щоб внести розбрат всередину НАТО. Тому що очевидно, що далеко не всі країни будуть готові підтримати 5%. Для вас що 2%, що 5%, люди. Це все не так просто. Мерц – один із декількох країн, які взагалі Якось дотягнули до цієї цифри. І це найбагатша країна Європи. А я щас поясню. Так от, Мерц привіз цифри, щоб почути від цього, блядь, підараса ганДональда, що він не буде виходити з НАТО і не залишить своїх союзників, поки вони не готові самі забезпечити свою обороноздатність. Він привіз йому ці цифри, він привіз збільшення із 2,1% від ВВП до 3,5%, плюс 1,5% на оборонну інфраструктуру. Ну що таке 1,5%? Так? Ну що, вам важко, важко, ви розумієте? Це настільки непросте питання, коли там за кожен процент. Я вам даю простий приклад. Недавно з'явилася на днях публікація в Bloomberg про певні проблеми із прийняттям цієї цифри 5% серед союзників США і НАТО в Азії. І буквально всі сказали, що цифра ця нереальна і висмоктана з одного місця. Для прикладу, я наведу скріншот вам. От як ви думаєте, одна із самих, от Китай, всі підозрюють, що він агресивно розвиває свою військову інфраструктуру і взагалі збройні сили. Ну от, я думаю, серед вас немає таких людей, які сумніваються в цьому. От як ви думаєте, яка цифра, скільки він витрачає від ВВП на от такі от, на збройні сили і на обороноздатність? Ну, більше ніж упевнений, що більшість із вас навіть не здогадується. Менше 2%. Вдумайтесь, Китай менше 2%. Індія, яка має постійні напружені стосунки з Пакистаном і з Китаєм. З Пакистаном весь час буквально на межі збройного конфлікту. Вона витрачає 2%. ганДональд придумує цифру 5% для того, щоб розвалити НАТО. Але оскільки він також знаходиться в непростій політичній ситуації, в тому числі всередині Сполучених Штатів, він не може просто залишити НАТО. І Мерц, як і європейці, як і члени НАТО, не хочуть йому дати привід залишити НАТО. Хоча поки що. А тепер ближче до нашої справи. Тільки підсумок. Мерц привіз слова ганДональда про те, що він не буде, ні, він не вийде з НАТО. Ну, якщо є хоч якась ціна цим словам, тому що є слова найбрехливішої людини в світі, а є вчинки. Я от просто нагадую, що буквально недавно його міністр оборони ганДональда Піт Гегсет не відвідав зустріч 50 міністрів оборони в штаб-квартирі НАТО в Брюсселі. Це був перший міністр оборони США, який пропустив цей захід за 3 роки. Знаєте, яка була причина? У нього був завантажений розклад. Вони не перезвонили йому завчасно, а так як він все розписав, то в нього просто не було вікна для того, щоб відвідати цей захід. НАТО. 50 міністрів оборони в штаб-квартирі НАТО.
Але Мерц не може. У нього робота така, розумієте? Йому треба привести не сумніви своїм союзникам, а хоча б якийсь натяк на впевненість. І він вибив від нього оце ні, поки що не буде виходити. А от щодо підтримки України було складніше. Значить, одна з останніх заяв цього підара, блядь, Гандональда, це те, як він порівняв війну України проти Кацапії. Він навів таку дивну аналогію, з якої, ну, важко сказати, сміятись чи... Він порівняв цю війну з двома маленькими дітьми, які б'ються на дитячому майданчику. І от на його думку, їх треба залишити. Залишити вдвох, щоб вони вияснили стосунки. Трохи побитися, як він каже. А перед цим позбавити Україну військової допомоги. І от здогадайтесь, на що більше схоже оця пропозиція? На заяву посередника чи на погрозу Україні? І вчора ж з'являється інформація про те, що Пукін запланував візит Тегерана. Це про план Б. Продовження у другій частині.